Привітики, привітики! Ви на каналі ГотуємоРазом. Друзі, я вже беруся до роботи готувати неймовірну смакоту з гарбуза, тож вам всім приємного перегляду, а я починаю готувати. Беремо одну цибулину, у мене половина, навіть більша половина великої цибулі, нарізаємо на любі шматочки. Можете на більші, можете на менші, за бажанням, за смаком. Я стараюся, звичайно, нарізати дрібніше, але як вийде. Тепер дивіться, нам буде потрібен з вами гарбуз, у мене ось такий шматочок 350 грам. Потрібно його очистити. Поки наша пательня тут розігрівається, додаємо на нього масло і будемо зараз викладати цибульку, обсмажувати до золотистої скоринки. Можете брати і олію для обсмаження, можна рослину, можна оливкову, що вам більше за смаком, то й додавайте. Так, масло у нас вже топиться, і зараз будемо викладати з вами цибульку і будемо обсмажити її на маленькому вогні. Викладаємо цибульку, трішки перемішаємо і залишаємо її готуватися і беремося, друзі, за наш гарбуз. До речі, кількість інгредієнтів можете коригувати за смаком, можна чогось більше, можна чогось менше. Ось такий у мене шматочок гарбуза будемо нарізати на кубики. Тепер дивіться, можете нарізати на більші шматочки, можете на менші, тут за бажанням. Якщо будете нарізати на більші шматочки, то воно буде трішки довше готуватися. Також все залежить від сорту гарбуза. Не знаю, який мені попався, зараз будемо бачити. Зараз я покажу, на які шматочки нарізаю я. Ви можете все зробити за своїм бажанням, за своїм смаком. Любите більше, беріть більші шматочки, можете менші, тут таке. Я буду старатися, звичайно, нарізати приблизно на ось такі шматочки, будуть якісь більші, якісь менші, теж нічого страшного. Друзі, підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Взагалі цей рецепт є не новий, я думаю, що багато хто з вас і готує так гарбуз. Можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Можливо, візьму для себе щось нове, повчуся також і у вас, мені буде дуже-дуже цікаво. І, до речі, напишіть в коментарях, що любите готувати з гарбуза, може якийсь цікавий рецепт мені напишете, буду дуже вам вдячна. Ось і все, швиденько з вами нарізали гарбуз, перемішуємо нашу цибульку, вона вже трішки так обсмажилася, і додаємо сюди гарбуз. Додаємо гарбуз. Друзі, на цьому етапі, коли я додала гарбуз, я не буду готувати на маленькому вогню, готую на такому середньому вогні, щоб воно швидше приготувалося. Якщо, звичайно, ви маєте час, можете це все готувати на малесенькому вогні, час від часу заглядайте, перемішуйте. Я роблю такий середній вогонь і швидесенько зараз наша смакота буде готова. Потрібно це все ретельно перемішати. Накриваємо кришкою так приблизно до 5 хвилин, щоб гарбуз чуть-чуть трішечки став м'ягенький, але не дуже м'який, тільки чуть-чуть, не так багато. Час від часу заглядайте, перемішуйте, бачите, вже гарбуз пустив трішки соку, зараз я ще перемішаю і на 2-3 хвилинки його залишу ще. І тоді будемо додавати наступні інгредієнти.
Тепер дивіться, наш гарбуз вже трішечки, бачите, він навіть трішки зменшився в розмірі, він ще такий твердуватий, але вже легко-легко м'ягесенький. Зараз будемо до нього, друзі, додавати сметани. Сметани я додаю 150 грам, додаємо любої жирності. Хочете 15%, хочете 20%, за бажанням я додаю 15%. Додаємо сметанку і зараз буде потрібно це все гарненько, ретельно перемішати. Зараз ми будемо з вами, звичайно, ще додавати водички, але зараз воду не додаємо. Чекаємо 2-3 хвилинки, щоб гарнесенько гарбуз протушився в самій сметані. І тоді вже будемо додавати водичку і готувати вже до кінця. Зараз це все ретельно перемішуємо і поки гарбуз є в сметані, будемо додавати спеції за смаком. Я зараз покажу, які додаю спеції я, а ви вже додавайте, що ви любите. Все гарненько перемішали, бачите, воно собі так помалесенько булькає. Ще раз нагадую, що в мене середній вогонь не маленький, я буду додавати сіль, додаємо все за смаком. Буду додавати обов'язково куркуму і чорний перець. Більше я нічого не додаю. Ви, звичайно, можете додати і орегано, можна додати прованські трави, всі спеції за своїм смаком. І потрібно зараз буде це все ретельно перемішати. Все гарненько, ретельно перемішали, як ви бачите, куркума вже дала свій відтінок, і тепер додаємо холодної водички 100 мл. Перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо вже до повної готовності. Час від часу заглядайте, чи вже гарбуз ваш м'ягенький, бо один гарбуз готується швидше, один довше. Приблизно по часі це 10-15 хвилин, плюс-мінус будете бачити. Зараз заглянемо, подивимося, що в нас тут робиться, беремо виделочку і спробуємо, чи наш гарбузик вже дуже гарно вже так собі випаровується. Зараз це все ретельно перемішуємо і пробуємо вже гарбуз, чи він м'ягесенький.
Ну що, беру виделочку, пробую. Друзі, мій гарбуз вже м'ягесенький, дуже гарненько приготувався. До речі, по часі я готувала 12 хвилин на середньому вогні. Зараз сюди додаємо чесничок, чесничок додаємо за смаком, я додаю один середній зубчик, натираємо на терці. Поки натирала, бачите, чесничок, зараз це все ретельно перемішуємо, і як ви бачите, що вже немає ніякої водички, вже гарбуз такий в сметанному соусі. Зараз вам ще покажу, як ви бачите, пательня вже, можна сказати так, чиста, дно вже немає ніякої лишньої вологості. Зараз це все ретельно перемішуємо і зараз спробуємо ще раз, що нам по спеціях. Можливо, треба буде ще чогось додати, тому перемішуємо гарненько і пробуємо. Ось дивіться, от коли у вас буде отака пательня, буде отак чистесенько, значить ваш гарбуз вже готовий, він смачнющий в сметанному соусі, ще й з часничком, смакота смакотою. Я беру виделочку і пробую ще на спеції. Друзі, це неймовірно смачно, тому ми зараз будемо з вами смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Наша смакота вже готова, друзі, можете за смаком додати кропу, можна додати петрушечки, я нічого не додаю, в мене просто гарбуз в сметаному соусі з чесничком. Друзі, ну що я буду вам говорити? Це неймовірно смачно. Якщо ви ще так не готували гарбуз, то обов'язково спробуйте приготувати. Якщо ви так готуєте, то біжіть по гарбуз і готуйте, бо це неймовірно смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Миру, спокою, бережіть себе, всім па-па.